Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі два шесть десять В, які я вчора знайшов. Я точніше знайшов чотири шесть десять В, ще друг знайшов. Д- е, Ну, ну ми ну, чотири знайшли, і другу два уйшло. І ще знайшли ми ось такий от шеф двадцять. Ось такий от. Я не розумію. Це як у нього така странна шляпка, цього шеф двадцять. Теж на нього обзор. І на нього якась непонятна прям шляпочка. У нього як немає цього, у нього прям рівно-рівно. Це як шеф двадцять Г, а тут як пише шеф двадцять чи В, чи Г це. вісімдесят п'ятий рік, южноуральський. Непонятний. Просто о, така от шляпка в нього. А в других якийсь іде отакий от скосик. Скосик, скосик, ну це гешка. Оце вешки, вешка. Непонятно. Ну, тут просто дуже стерте клеймо. Ну, тут, як мені кажеться, що це вешка. Але просто вісімдесят п'ятого року вона якась друга йде. Так. Вона тут, тут вкоцнута трошки. Ось тут тут коцнута. Е, Тут понизу і коцнута. Під стовбом знайшов її. Теж там позаміняли ізолятори. Вот коцнута, вот коцнута. О. Коцнута внутрі вона то ціла. По юбкам. В неї ще якийсь странний такий от нагар. О, непонятно, що це з нею. Але зараз обзор ще буде на шість десять В. Перший шість десять В. Він, звісно, со скольчиком. Со скольчиком, ну нічого. Естонський. З Естонії шість десять В. Рідкенький. Е, Клеймо у нього. А де це клеймо у нього? Пропало клеймо. Клеймо пропало, то ти що? А, о, пропустив. Не побачив. В ньому клеймо джі ті шістдесят вісім. У мене вже куча цих ізоляторів естонських джі ті шістдесят вісім. У мене, ну, якщо з другом, у нього два таких, і в мене, в мене ще шість таких, вісім таких уже. Е, так, джі ті шістдесят вісім, шістдесят, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Ну, з кольчиком, а так він цілий. Повністю достаю ще один. Ось такий от. А це я не понімаю. Він такий якийсь, як, е, в ньому якісь тріщини, чи що, чи його пробило під напряженням. Чи що з ним взагалі було, непонятно. Ну він теж естонський. У нього такі ж, як цього. І чогось в нього немає клейма. Ніде. В нього просто немає клейма. Він такий якийсь непонятний, як темноватий. І непонятний, як темноватий якийсь. Просто непонятний ізолятор. Ось такий от. Ну ладно. Всім пока.